Тріумфатори десятиліття. Увесь бізнесовий бомонд зібрався в облмуздрамтеатрі, аби відзначити лідерів економічного прогресу Івано-Франківська. Переможців, які минулого року визначали у 13 номінаціях. Нагороди одразу у двох з яких здобули місцеві енергетики. Бізнесові «Оскари» Прикарпаття Обленерго отримало як найбільший платник податків до місцевого бюджету та соціально відповідальне підприємство десятиріччя.
Наше підприємство вже багато років працює успішно, працює для громади, і ця праця для громади, вона проявляється не лише в надійному електрозабезпеченні всіх наших споживачів, всіх мешканців краю, а також і у сплаті податків, і у, що теж є проявом, на нашу думку, соціальної відповідальності, а також у різних підтримці різних соціальних проєктів, які зберігають культуру, звичаї краю, які підтримують спорт.
Родзинкою церемонії нагородження стала 14-та номінація «Сюрприз». У минулому році івано-франківський тріумф Рада Європи визнала однією з кращих практик місцевого самоврядування. Тож поміж врученням бізнесових «Оскарів» особливу відзнаку диплом отримало і саме місто.
The thing is,
Коли місцева влада стає ближчою до територіальної громади, це означає, що у випадку виникнення проблем вона обов'язково буде їх вирішувати, завжди у діалозі з громадою.
in the end, local administrations, they are closest to people. They can't avoid when a problem is around.
Тому надзвичайно важливо, що місто Івано-Франківськ отримало цю дуже високу нагороду, і що найприємніше, саме за практики місцевого самоврядування.
That means people working for local administrations, they are the ones who are directly affected when local people have problems.
Економічних лідерів традиційно нагороджували не лише місцеві чиновники, але й дипломати та закордонні гості. А перетворити церемонію на справжнє бізнес-свято допомагали місцеві таланти, всеукраїнські зірки та солісти польської опери.